Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра педіатрії Одеського національного медичного університету. Одеська педіатрична школа, продовжуючи традиції наших славетних попередників, успішно розвивається в процесі постійної міжнародної кооперації з провідними світовими клініками та установами. Ми готуємо лікарів нового покоління, чуйних, компетентних і висококваліфікованих педіатрів, готових піклуватися про здоров'я майбутнього країни, наших дітей. Наші випускники працюють у провідних дитячих клініках і лікарнях України, Європи, США, Канади і Ізраїлю.
Команда кафедри – це фахівці з багаторічним клінічним досвідом, які працюють в дитячих стаціонарах, консультують у складних випадках, створюють протоколи лікування. Особливу увагу ми приділяємо сучасним методам практико-орієнтованого навчання здобувачів вищої освіти з акцентом на клінічне мислення, комунікацію та командну роботу з використанням інтерактивних платформ, реальних кейсів, стандартизованих пацієнтів, тестових тренажерів та симуляційного навчання. Ми активно впроваджуємо міждисциплінарний підхід, залучаючи до навчального процесу фахівців з суміжних галузей – дитячої хірургії, інтенсивної терапії, психології, соціальної медицини. Наші студенти проходять практику в найкращих дитячих лікарнях Одеси, беруть участь у міжнародних наукових конференціях, клінічних дослідженнях.
Хочеш стати не просто лікарем, а тим, кому довіряють життя з перших хвилин?
Бажаєш лікувати новонароджених дітей та підлітків, працювати в провідних дитячих клініках України та світу?
Цікавишся наукою педіатрією, неонатологією, дитячою кардіологією чи ендокринологією?
Мрієш брати участь у міжнародних стажуваннях, клінічних дослідженнях та наукових конференціях?
На кафедрі педіатрії ти здобудеш глибокі знання, навички спілкування з дітьми та батьками, опануєш протоколи сучасної медичної допомоги і навчишся діяти в критичних ситуаціях.
Педіатрія – це майбутнє нації.
Педіатрія – це ти. Подорожуємо далі!
Подорожуємо далі!